У всьому місті триває День цивільного захисту. Розуміємо, що наша особиста безпека залежить саме від нашої відповідальності та готовності діяти в екстремальних умовах. Аварії на Чорнобильській атомній станції.
Живемо ми не в простий час. Е, є в нас тут боєприпаси, є міни, П М М, тобто це є міна оборонної дії. Всім добре видно? Вони вистрілюються з автомата, позриваються осколками, на їх є тут нарізи.
Це е, оборонної дії, бо її кидають з укриття і вона розривається. Чекайте на тому місці, де ви відійшли, щоб зорієнтувати служби, щоб показати, де вона знаходиться, і в цей час запобігайте потрапляння туди інших людей. Протипіхотна міна та всю гранату в землю закопують. Залишається тільки цей запалювач У З Р Г М.
Середовища рятувальник вдіває маску до апарата і дихає киснем.
Чергу знімають з нього протигаз, враховуючи напрям вітру та положення один відносно одного та постраждалого, стоючи спиною до напряму вітру. Перекладають постраждалого з нош на килимок.
Тобто, в нашому випадку собака усе виконала, тепер може заслужила е, свою любиму ігрушку, ради якої вона працювала.
Головною метою проведення даного заходу було роз'яснити дітям, як поводити себе у небезпечних ситуаціях та з якими небезпечними предметами вони можуть стикнутися у повсякденному житті. Під час проведення даного заходу дітям було продемонстровано різні вибухонебезпечні предмети, а саме воги, гранати та міни, а також учням роз'яснено порядок дій у разі виявлення таких предметів на вулицях та звернення їх до спеціальних служб на лінії сто два, сто один та інші.
Проведення Дня цивільного захисту у школі, з моєї точки зору, є вкрай необхідним і дуже важливим заходом, тому що його метою є нагадати усім учасникам освітнього процесу те, як вони повинні діяти в різноманітних екстрених ситуаціях. Сьогодні ми продемонстрували учням сьомих, дев'ятих, десятих та одинадцятих класів По-перше, заходи з мінної безпеки. По-друге, складові частини і заходи під час рятування в ситуаціях пожежі. Зараз наразі дев'яті класи отримують повну інформацію стосовно домедичної допомоги.
Найпозитивнішим моментом була зустріч з кінологом. Він пояснив, як він працює з собакою, яку роль ця собака виконує, продемонстрував різні команди. І це був найвеселіший момент, мабуть, за всю зустріч.
Я вважаю, що це дуже корисно і дуже потрібно в наш час проводити такі подібні заходи, коли розказують, як поводити себе з вибухонебезпечним пристроєм, як працюють кінологи, пожежники, Де Ес Ен Ес, як рятують людину теж. Це все дуже, дуже треба.